Аби зберегти імена героїв для майбутніх поколінь, у Підпечерах відкрили дванадцять анотаційних дощок полеглим воїнам. Пам'ятні знаки розмістили у центрі села. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Тарас Валило, Мирослав Остап'юк, Петро Ящук, Володимир Бойчук, Євген Веляник, Юрій Сворак, Володимир Гречаник, Ігор Гриців, Роман Сворак, Володимир Пилипів, Василь Сворак, Роман Костів. Усі вони мешканці Підпечер, які полягли у боротьбі за Україну. Аби гідно вшанувати воїнів, у центрі села встановили пам'ятні знаки.
Хочемо започаткувати, відкрити такий сквер пам'яті всім героям, які в різні часи боролися за волю України і віддали найдорожче своє життя саме для того, щоб Україна була і Україна була незалежною, вільною державою.
Тарас Валило став на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Був командиром танка у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Він був дуже такий справедливий, він йшов за народом, він дуже любив Україну. Він казав: мамо, як треба буде загинути, я загину за Україну. Життя продовжується, знаєте, але дуже важко, дуже важко. І хто би що не говорив, воно, ну, все рівно. Це такий, знаєте, дуже важкий біль і щем, що, ну, не знаю, мене може зрозуміти, напевно, той, хто це е, пережив так само, як я.
Віддав своє життя за Україну і Володимир Гречаник. Чоловік напередодні повномасштабної війни повернувся додому із Польщі і, не чекаючи повістки, пішов до війська.
Пробув недовго, два з половиною місяці. Але за цей час хлопці, побратими, які були з ним пліч-опліч, відгукувалися про нього як про ем, хорошу людину, хорошого товариша, який прийде завжди на допомогу, підставить своє плече. Ми вже пройшло два з половиною роки, але все рівно для нас це дуже важко, дуже тяжко, час не лікує.
Віддати шану та поділитися спогадами про захисників прийшли їхні рідні, близькі та небайдужі односельчани.
Всі ці наші воїни, вони, вони такі були активні, вони не, вони не, не, не були пасивними. З перших днів початку повномасштабного вторгнення вони добровільно пішли в військкомати і, відповідно, були відправлені в ті підрозділи, частини, де вони служили. Це в основному Запорізький напрямок, це, це Донецький напрямок, Луганський.
Полеглі військові поховані на сільському кладовищі.